Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний усвідомлений видих. Відчуй, як повітря входить у твоє тіло, оживлює кожну клітину, і як з видихом усе зайве покидає тебе. Усвідом себе в цьому моменті, не вчора, не завтра, саме зараз. Поклади руку на серце, відчуй, як воно б'ється, спокійно, ритмічно, впевнено. Це твій центр, твоя правда, твоє джерело. Перш ніж вимовити слова, відчуй вдячність за життя, за можливість змінюватися, за шанс проживати цей день усвідомлено. Тепер ти готова. Повільно, з відчуттям повторюй за мною або слухай, дозволяючи словам проникати всередину. Я в гармонії з ритмами Всесвіту. Я частина мудрості, що розгортається в часі. Усе, що мені належить по праву, приходить до мене легко, природньо, у потрібний момент. Мої наміри чисті, а мої дії наповнені світлом. Я довіряю процесу, навіть коли не бачу всієї картини. Я відпускаю контроль і приймаю потік з відкритим серцем. Кожен мій крок – це прояв довіри до життя. Кожне рішення – це прояв любові до себе. Я не прагну досконалості. Я обираю автентичність. Я заслуговую на доброту, мир і радість. Мій шлях унікальний, і я приймаю його з вдячністю. Я дозволяю собі бути, творити і жити в злагоді з собою і світом.